правильних направлень. В людини є дуже класні природні компаси руху до цілей, до реалізації, до потенціалу. Це є один, перше, інтуїція. Це один із головних критеріїв показу тебе і один із основних компасів твого бачення на світ. Як розвинути інтуїцію? Наодинці, в темноті. В темноті будь з інтуїцією на плюс. Якщо ти інтроверт, то це наоборот даже краще і розвинути. Якщо ти екстраверт, то потрібно днем з людьми проробляти цю інтуїцію. Інтроверту треба проробляти самому в темноті. Тоді вона більш активується, більш її виходить потенціал назовні. Інтуїція – це наш маячок, який показує тобі тебе, який показує тобі тебе. Але в тому то й проблема, що ти себе побачив в якийсь період, і розум тобі каже, що це недосяжно, це недосяжно, це подивися. А, да. Да, це недосяжно. Да, це капець. Хто це все думає? Хто це все каже? Хтось же виніс вирок? Хтось прийняв це рішення, що недосяжно? А хтось так не думав, хтось повірив в себе. Хтось повірив в себе і почав діяти відносно своєї віри. Він почав діяти, незважаючи ні на що. Він не знав, що буде далі. Він взагалі не планував майбутнє, він просто йшов за своїм покликанням. І потім ми на цих людей дивимося із захватом. Да, можливо, треба буде йти по головах, да, можливо, треба буде тільки, тільки полагатись на себе. Но цей період, він тимчасовий, він пройде. Просто його треба пере, перешагнути, зробити крок назустріч до себе. Отут виникає таке слово, да, загвоздка. Починається боротьба розуму і інтуїції. І кому ти віддаси перевагу, той бере верх над твоїм, над твоєю дією далі. Потрібно прийняти рішення, закріпити це рішення в довгий срок за допомогою віри і робити дії.
Кожен день, кожної хвилини, кожної миті робити дії. Думати, вірити і робити. Віра повинна бути сильніша за обставини, які тебе оточують. Віра повинна бути мудріша за ситуації, які в тебе складаються. Віра повинна бути могутніша за знесиленість, яка тебе одоліває временами. Тому блаженство всім у власних досягненнях.